Це топ п'ять найкращих модпаків для Майнкрафту. На п'ятому місці modpack Elysium Days, який можна віднести до категорії Vanilla Plus. А це значить, тут ви не зустрінете предметів, які за секунду перетворять вас на бога. Modpack зберігає класичний стиль гри, але додає нові можливості та елементи, яких бракує у звичайній версії. Тепер у світі з'являються нові споруди, оновлені біоми як на поверхні, так і під землею, покращені села з унікальною архітектурою, охоронці для їх захисту, а також система квестів для селища та більш покращені предмети. Завдяки цьому Elysium Days розширює класичний ігровий досвід, не порушуючи його атмосфери. Modpack також має цікавий мод Exposure, який дозволяє буквально фотографувати пейзажі вашого світу і потім їх друкувати. Подорож у Незер також стане незабутньою завдяки доданим біомам та структурам із популярних модів. На четвертому місці modpack, з яким ви звикнете помирати, тому що ви почнете проходити багато квестів, які дадуть нові здібності. Лінійка квестів тут побудована навколо мода, де шукати очі Енду для активації порталу вам доведеться по всьому звичайному світу та ще й п'яти інших світах, в яких доведеться подолати сімнадцять інших босів, перш ніж дістатися до Енду та вбити дракона. Також тут присутня система класів та підкласів, які мають свої унікальні пасивні здібності та синергію з іншими класами. Тобто у вас буде вибір шести основних класів і чотирнадцяти підкласів. Для більш зручного переміщення по світу буде змога застосовувати прийомчики з паркуру у парі з параглайдером та спеціальним гаком. Нова система нагород дасть змогу отримати хороші трофеї за вбивство мобів. До речі, фішкою тут є подвійний лут з мобів у нічний час. Третє місце посідає пак під назвою Craftoria. Він пропонує гравцям повністю переосмислений світ Майнкрафту з інтегрованими шейдерами, що покращують графіку. Його фішкою є те, що він не даватиме вам чіткого напрямку розвитку, його вибиратимете саме ви, будь то дослідження світу, магія чи технології. І вам нічого не заважатиме, до прикладу, спочатку закінчити з технологіями, а потім перейти до магії. Таким чином, ви отримаєте понад тисячу триста квестів, які забезпечать глибоке занурення у гру. У модпаку є купа всього іншого: велика кількість структур для дослідження, броня з артефактами для вбивства нових мобів та босів, свіжі анімації та купа нових блоків для будування бази на наступні кілька сотень годин. І можете не перейматись на рахунок F P S, так як збірка побудована на NeoForge, з якою ви отримаєте набагато кращу продуктивність порівняно зі звичайним Forge. Друге місце займає modpack Animate Craft Lankeren, який добавить у гру нові динамічні анімації гравця та мобів, ретельно підібрані текстурпаки з три де текстурами, що забезпечать баланс між візуальною привабливістю та продуктивністю. Починати гру ви будете не самі, а з конем, який матиме унікальні характеристики. Їзда на коні стане більш плавною, без раптових зупинок або скидання при перетині води. Початок ваших пригод буде дещо ускладнений. Відтепер для створення верстака потрібно знайти необхідні матеріали. Додано систему температури біомів. Необхідність у власній фермі набагато зросте по двом причинам: через те, що з посівів ви здобудете досвід, а також через псування їжі буквально після одного дня. Деяка зброя та предмети також матимуть спеціальні здібності, які будуть корисні у бою. Розширений світ з густою рослинністю, оновленими селами на рівнинах. Думаю, з цим модпаком ви відчуєте справжнє ер пе ге в Майнкрафті. І modpack, що посів перше місце, має назву Better M C. Цей modpack для версії один крапка двадцять крапка один і він значно розширює та покращує ігровий досвід. Вас супроводжуватимуть двісті сімдесят модів, які додають нові біоми, структури, мобів та інші елементи, зберігаючи при цьому відчуття ванільної гри. Основними особливостями модпаку є понад сто квестів із різноманітними завданнями, які допоможуть гравцям дослідити новий контент та отримати унікальні нагороди. Повністю оновлена генерація світу з використанням модів Biomes O' Plenty та Geophilic, оновлені фортеці та бастіони для більш захоплюючого дослідження, створено спеціально для гравців, які прагнуть досліджувати небезпечні місця. Нові боси та моби із модів Mowzie's Maps, що додає у Майнкрафт нових ворогів та босів, кожен з яких має унікальні здібності та тактики, та Катаклізм, який так само добавить босів, але й в додачу структури, які кинуть виклик навіть досвідченим гравцям. Туди ж можна додати When Dungeons Arise та Adora Build Structures, від яких у світі з'являться безліч нових підземель, які гравці можуть досліджувати, забезпечуючи постійне відчуття новизни та пригод. Вимір Aether з доповненням Deep Aether, Aether Redux та Aether Villages розширюють цей вимір новим контентом, який ви навряд чи бачили. А також моди, що полегшать життя, як Waystones із стовпами, між якими можна телепортуватися за досвід. Ну і не забуваємо про можливість приручати драконів і їздити на них верхи. Посилання на всі ці модпаки ви зможете знайти у описі під відео. Всім пока!